Ми продовжуємо кохати. Попри все. Попри кілометри і кордони, що роз'єднали нас майже на рік. Попри шалену втому і нескінчений стрес. Ми освідчуємось, одружуємось і народжуємо дітей під вій повітряної тривоги. Ми зустрічаємо світанки навіть на замінованому морі. Ми цілуємо один одного через фейстайм майже так само ніжно, як було віч-на-віч. Ми зігріваємо один одного обіймами. Опалення пропало ще пару днів тому. Ми питаємо «Як ти?» І жодного разу «Де ти?» Бо це військова таємниця. Ми пишемо коханим листи у бліндажах, темних квартирах, переселенських центрах, окупованих руїнах, містах. Без світла ззовні, але із світлом всередині. Ми продовжуємо кохати. Півстоліття тому американська молодь наголосила «Make love, not war». Зараз хочеться сказати «Make love, not war». Робити, а не руйнувати. Любити, а не займатись ворожнечею. Війна стала потужним каталізатором всіх наших почуттів – кохання і ненависті, суму і радості, гніву та ласки. Нехай же після місяців war на нашій землі залишиться тільки століття make та love. Попри все.